Мої вітання, друзі! Сьогодні поділюсь з вами секретом, як збільшити життя отакому гідроакумулятору, який зазвичай встановлюється в приватному будинку. Цьому гідроакумулятору більше десяти років. Як бачите, зараз займаюсь заміною мембрани, груша в простонародді. Тому вже відкрутив майже всі болти на флянці і зараз покажу, наскільки все живе. Як бачимо, і флянець живий, тільки там, де з водою контактує, є певний осад. І сам гідроакумулятор також живий. Це місце, де постійна волога. Ось я витягнув мембрану, як бачимо, жодного натяку на корозію на флянці самого гідроакумулятора немає. Секрет полягає в наступному, якщо звернули увагу на оце це місце, воно чимось покрито. Це звичайний антикор. Після того, як збираємо повністю систему, так, коли встановили вже флянець, закрутили його, просто повністю обробляємо все самим дешевим антикором. І флянець, і гідроакумулятор, де воно стикується. Почистив флянця, бачимо, що є трохи корозії, але я думаю, ще до наступної заміни оцієї штуки резинової груші ще послужить. На гідроакумуляторі зняв залишки антикору старого і готовий до встановлення нової груші. Грушу встановив, флянця прикрутив, залишилось відновити антикор там, де його вже немає. Я користуюсь отаким, найдешевший, що є в нас в автомагазині. Антикором обробив, але важливий момент, треба, щоб він забіг отуди на стик між флянцем і е, посадковим місцем в гідроакумуляторі. Тому треба перевернути і домазати знизу. Видно, що є місця там, де антикор не залився. Тобто доливаємо, щоб повністю не було місця, куди він не потрапив. Тепер він ось сюди позатікав у всі місця, куди потрібно. Перевертаємо в робоче положення, ставимо, воно затече куди взагалі не могло залізти, і все буде добре. Після висихання йому конденсат не страшний. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде далі багато ще нового цікавого відео. Дякую.